Тобто це кювез для дитини. Тут матрас, куди кладеться дитинка, він надувний і він е, тіло, фіксує тіло дитини, коли його транспортують. Тут внутрі ще є такі одноразові гелєві матраси, вони, з підігрі... вони нагріваються при фізичному е, там, контакті, вони починають гріти. І дитинка для транспортування при... закріплюється. Тобто це модель розроблена е, по аналогу Формула один, тобто і матеріали е, з авіаційних, е, ремень з авіаційних літаків, ну, з авіації, з літаків. Тобто модель, матеріали, все це е, від виробників Формули один. А це ремені, які можна вдвох або одному брати дитину і переносити.
BabyPod – це кювез транспортний для евакуації новонароджених дітей або з вадами, або діткам, яким потрібна миттєва допомога для евакуації дітей з району до лікарні, або для перевозки дітей, допустим, досить таких тяжких дітей до лікарень, які можуть дати більш професійне лікування. І транспортний ШВЛ, він може працювати як транспортний і може працювати як стаціонарний. І для дорослих, і для дітей. Тобто він такий широкоформатний, різноплановий.
На штучній легені ви можете запустити прилад, спробувати покористуватись ними, подивитись по параметрам, як вони працюють. По параметрам ви можете, наприклад, по кисню, натиснувши на сенсорний екран, натискаєте і енкодером змінюєте параметри. Наприклад, зайти знизу ми бачимо тривоги, котрі у нас є тут параметри тривог перший, параметр другий. Ми можемо змінити границю верхню або нижню по тривозі, якщо ми знаємо, наприклад, верхня межа у нас буде там більше або нижче, то ми натискаємо її і змінюємо параметри.
До центральної районної лікарні вкотре завітали ті, хто не втомилися, ті, хто постійно та планомірно продовжують працювати. Волонтери благодійного фонду Amor Ukraine Health Organization, які цього разу доставили до закладу транспортний інкубатор «BabyPod» та сучасний портативний апарат ШВЛ.
Ми в цьому році започаткували всеукраїнський проект допомоги дітям разом з міжнародною компанією Kimberly-Clark Україна та торговою маркою Huggies. І на сьогоднішній день життя наших малюків, їх здоров'я, лікування – це саме головне, що може бути в нашій країні. Це наше майбутнє. Тому ми сьогодні в Умані. Ми вибрали Уманську районну лікарню як один із таких центрів допомоги між, між, міжрайонних центрів допомоги. Це досить така для нас подія значна, тому що е, сама лікарня, вона пропускає через себе не тільки Уманський район, а досить багато районів Черкащини. Тому ми у вас, ми даруємо це обладнання і надіємося, що в майбутньому буде і перемога, і майбутнє для наших дітей.
На даний час країна вимагає того, щоб ми звернули увагу на саме найдорожче, що в нас є, це наших дітей, це наше майбутнє. Даний прилад допомагає нам врятувати немовлят, які потребують складної неонатальної патології. До найближчого центру надання допомоги від нашої лікарні майже двісті кілометрів. Тому довести немовля, яке має надмалу вагу, погано дихає і потребує киснезабезпечення і медикаментозного забезпечення, в цьому приладі буде набагато краще, і ризики того, що воно не доїде до неонатального центру, зводяться майже на нуль. Завдячуючи цьому приладу, ми можемо спасти не одне життя, яке в майбутньому виросте і стане, може, лікарем, може захисником, а може навіть і президентом.
Маючи близько п'ятисот новонароджених кожного року в відділенні пологовому, все-таки бувають випадки, де треба і транспортувати дитину, і все-таки інші втручання. І без такого обладнання такі маніпуляції ризиковано. І саме благодійні організації, які допомагають зараз збільшити шанси на виживання дітей, які все-таки буває народжуються дочасно, і збільшити ту демографію, яка в нас є. Це надважлива річ для якості надання послуги, для Уманського регіону. І велика дяка благодійникам за їхню роботу, за визначення такого пріоритету.
Хочу подякувати організації Amor Ukraine Health Organization, зокрема Олегу Ситнику, за ту надану допомогу, яку вони вже не в перший раз надають лікарні Уманського району. Вони роблять надзвичайно велику роботу. І також нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну в такий непростий для нас період.
Надважливо, що благодійники зібрали, налаштували та провели детальний інструктаж для персоналу закладу різних відділень і по інкубатору, і до апарату ШВЛ, що, до речі, має україномовний інтерфейс. OlegSytnyk та ДмитроОвечкін вже не вперше доставляють допомогу закладам Уманщини.
Я вам скажу такий невеличкий секрет, що ми працюємо з третього березня двадцять другого року.
Ми одні з перших, хто завезли допомогу в місто Умань, тому що ми разом з нашими волонтерами, костяком наших волонтерів, ми родом з Черкащини, я родом з Умані, тому це наша батьківщина, і ми стараємося, допомагаємо, як тільки можемо.
Дійсно, з третього березня ми організували гуманітарний штаб, де ми щомісячно завозимо гуманітарну допомогу для переселенців, внутрішніх переселенців. А також ми е, намагаємося щомісяця допомагати лікарням район, району, і в тому числі е, районній лікарні Уманській. Тобто ми медичні препарати, медичне обладнання ось вперше завезли, реабілітаційне обладнання минулого тижня поставили. Одне з головних завдань у нас також напрямок. Один із напрямків – це допомога дитячим будинкам сімейного типу. У нас по Уманському району сімнадцять дитячих будинків і прийомних родин, які ми вже більше ніж півтора року щомісяця привозимо і продукти, і одяг, і там шкільне приладдя для дітей. Тобто у нас досить такий широкий спектр.
Шана та подяка тим, хто відповідально ставиться до питання допомоги медичним закладам, не втомлюється, продовжує місію волонтера.